Давайте з вами заспіваємо спільну пісню. Всі разом. Пісню, яка вже нам всім стала мов рідна. Адже цю пісню ми з вами співали у першому ефірі, у самому першому ефірі «Взірця таланту». Під ваші оплески зустрічайте на сцені народна артистка України Ніна Шестакова. Это любимый город Харьков. Під ваші оплески! Давайте всі ближче до нас заспіваємо разом цю пісню!
Это город, где сбываются мечты, где душа дрожит от счастья на рассвете. Это город, где со мною рядом ты. Самый лучший город на планете. Это любимый город Харьков, это любимый город наш, город, который сердцем никогда ты не предашь. Это любимый город Харьков, самый любимый город твой, город родной, любимый мой, где я всегда с тобой. Это город вдохновенной красоты. Здесь рождаются талантливые люди. Это город, это я и это ты. И за это мы наш город любим. Это любимый город Харьков, это любимый город наш, город, который сердцем никогда ты не предашь. Это любимый город Харьков, самый любимый город твой, город родной, любимый мой, где я всегда с тобой. Это любимый город Харьков, это любимый город наш, город, который сердцем никогда ты Не предашь. Это любимый город Харьков, самый любимый город твой, город родной, любимый мой, где я всегда с тобой.
Народна артистка України Ніна Шестакова та гурт Харківського національного університету цивільного захисту і всі фіналісти першого сезону. Ваші оплески! Дякую вам! Нарешті ми дізналися всіх переможців першого сезону всеукраїнського телевізійного проєкту «Взірець таланту» у місті Харкові. Нехай ця перемога стане великим майбутнім, великим початком до вашої хореографічної долі. Побачимося у ефірі на телебаченні. З вами був Аміран Абашидзе та всеукраїнський телевізійний проєкт «Взірець таланту» у місті Харкові. Перший сезон. До зустрічі! Побачимося у другому сезоні. До зустрічі всім! Дякую!